За держзраду довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Такий вирок отримав львів'янин, який наводив російські ракети на об'єкти у Львівській області. Зрадник працював на росіян з квітня минулого року для виконання завдань ворога. Особисто об'їжджав територію області, збирав та надсилав фрагменти карт, де розміщені військові частини, злітні смуги, залізничні колії, мости та нафтобази.
За даними СБУ, контррозвідка спецслужби затримала зловмисника у травні минулого року у результаті багатоетапної спецоперації. А прокурори в суді довели, що
Агресор використовував його розвіддані для коригування повторних ракетних ударів по ключових транспортних артеріях та промислових об'єктах регіону.
Нагадаю, що у Галицькому районному суді Львова продовжують досліджувати справу коригування вогню по Яворівському полігону. У держзраді обвинувачують 73-річного колишнього кадебіста Олександра Косторного. Чоловік під вартою вже майже рік.